Всім привіт, товариство! Давно я в себе на каналі не викладав відео. Це зв'язано з тим, що я вже не працюю на СТО, я ремонтував автомобілі, зараз ремонтую тільки свої автомобілі. Але сьогодні я хочу зняти обзор на Peugeot 508. Я не займаюся перекупкою автомобілів, я не займаюся продажем автомобілів. Ми собі придбали цей автомобіль. Перед тим, як придбати автомобіль, ми дуже багато передивилися обзорів на цю машину. Але я ще хочу зняти обзор як власник автомобіля. Я подивився дуже багато відео. Для себе з кожного відео щось взяв і постараюся сьогодні розказати про цей автомобіль не зі сторони перекупа або людини, яка ганяє машини з Європи. Ці люди сиділи і їздили в багатьох автомобілях і бюджетного, і преміум класу. Тому їм є з чим зрівняти. Я не їздив на масі автомобілів. Ні, є певний ряд автомобілів, на якому я їздив, також можу чимось порівняти, але все-таки від себе хочу зняти обзор від себе і розказати про плюси і мінуси цього автомобіля. Може, хтось також хоче собі купити 508 Peugeot. До речі, в багатьох відео багато людей казали, що дійсно Peugeot 508 — це недооцінений автомобіль. Багато хто не любить французів, але все-таки цей автомобіль варто купувати, тому що, ну, дійсно класна машина, удобна. І зараз ми вам про неї розкажемо трошки більше. Так, ну, пройдемося трошки по екстер'єру. Машина 16-го року, вже рестайлінгова версія. Трошки вони покращили морду автомобіля. Да, не рестайлінгова версія, вона також досить гарна, ну, але ця морда вже досить красивіша. Такі оригінальні, досить красиві диски. Машина з безключовим доступом. До речі, було Особисто для мене здивування. Я думав, що будуть кнопочки на дверях, але тут просто сенсором. Зараз покажу. Просто доторкнувся, вона закрилась, зложуються зеркала. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Peugeot досить цікаву зробило форму цієї машини. Це універсал, але вони так от згладили зад автомобіля, досить гарно виглядає. Не така тупа морда, як в більшості універсалів. В цій комплектації електричний багажник. Нема, правда, камери, але досить зручно, досить удобно. Великий багажник, дійсно великий. В літрах не знаю, але, ну, як на мене, як для простого користувача, ну, досить удобно і великий багажник. Нема запаски, є тільки насос. Ось. Білий колір, до речі, я не думав, що візьму білу машину, але з того ряду, який продавався, який ми дивилися, це єдина машина, я дуже хотів з безключовим доступом і щоб був старт-стоп без ключа. Так, зараз покажу, що робиться у нас в моторному відсіку. До речі, я розглядав для покупки бензинову версію, але на багатьох обзорах подивився, що бензинові двигуни в Peugeot не досить мають популярність і вони не такі надійні, як дизельні. В даному автомобілі двохлітровий турбований двигун, 180 коней. І, до речі, саме цей двигун досить популярний. Його ставлять, є в модельному ряді 508 Peugeot є 1,6 дизель і 2-літровий дизель. Ми взяли з 2-літровим дизелем. Ці мотори ставлять на дуже великий модельний ряд на Peugeot, Renault, Citroën, BMW, Ford і Volvo. Досить, кажуть, надійний двигун. Привід ГРМ на ремню, 120 тисяч в нього ресурс. Ми подивилися по книжці. 70 тисяч назад мінявся ремень, тому для себе я масло поміняю. Ремінь ГРМ оставимо трошки на пізніше. Ну, в принципі, по мотору нема що тут більше розказувати. Цікавий, до речі, я на Фордах зустрічав. Тут гідропідсилювач руля, але він зроблений тут на електричному приводі, окремо не крутиться він мотором, а електроприводом. Так, що, пішли всередину.
В даній комплектації тут ну, стандартний набір, привід всіх чотирьох вікон, зеркала. Сидіння тут електропривід тільки на спинці. Висота вперед-назад регулюється руками. Ну, для мене це, в принципі, не така велика проблема. Все. Ну, остальні двері, привід зеркал, в принципі, все стандартно. По салону розкажу. Машина досить удобна. Сижу я як король тут. Руль регулюється, ну, в принципі, стандартно і по вильоту, по висоті, і по вильоту. От. По пластику. Так як я й дивився на різних обзорах, пластик м'якенький на дверях, на самій панелі. М'який пластик, удобно. Руль по рулю. Дуже багато кнопок. В принципі, удобно користуватися. Єдине, тільки ми їздили недавно по трасі. Коли дивишся на дорогу, ставиш круїз, трошки я путаю, <laughs> ну, ще не привик, ми тільки нещодавно придбали автомобіль, я путаю гучність мультимедії і круїз-контроля. Управління телефоном, комп'ютер управління, круїз-контроль. Тут коробка автомат. Наскільки я пам'ятаю, японської фірми автомат. Не пам'ятаю, якого виробника, не буду брехати. Зручне місце водія зручне. Уже тут сенсорний екран. Управління мультимедією є в 508 і тут на панелі, і тут біля коробки. Я, в принципі, хотів тут, але, ну, попалась така комплектація. Я, в принципі, довольний. Мені краще, от мені удобніше нажимати тут. Також на різних обзорах дивився по всяких плюшках, по карманчиках. Тут, ну, дійсно, дійсно мало місця. Таке ось, покажи. <laughs> Малесенький такий, ну, не знаю, там копійки ложить, ну, мало місця. Підлокотник відкривається тільки з водійської сторони, і він дійсно, ну, маленький. От що-що, а місця, де щось положити, щось запхнути, тут мало.
От. Що ще цікавого? Ага, є в цій комплектації ми взяли зараз. До речі, зараз заведу, треба включити зажигання, щоб відкрити панорамну кришу. До речі, по шумоізоляції. Дійсно, машина, я був приємно вражений. Шумоізоляція тут просто феєрична. Дизельний двигун. Я ще заведу двигун, вийдемо на двір, покажу. Він, в принципі, тихенько робить. Але от в салоні, ну, я його фактично не чую. У мене в папи Рено, третій Меган, теж дизельна. От чуть-чуть там більше все-таки чується в салоні мотор. Тут фактично не чуть. Таке враження, наче, ну, малолітражний бензиновий двигун. Взяли ми машину також, я вибирав машину, щоб був, я ж казав, безключовий доступ і щоб був старт-стоп без ключа. Все-таки це удобно. Дійсно, це удобно і може комусь не подобається. Особисто мені це, ну, дуже подобається. Зараз заведу машину, дійсно почуєте, яка тихенька робота. Я виключу ще магнітофон. А, у мене помилка світиться. Я поміняв резину на літню, світиться помилка про тиск в шинах. Мотор заведений. Виключу зараз мультимедію. Ну, його фактично не чути. Зараз дам газу. Ну, мотора фактично не чути. До речі, в Peugeot кнопка старт-стоп знаходиться з лівої сторони. Ну, наскільки я чув відео в обзорах, ось кнопочка. Це дань традиції гонках в Франції. Ну, не пам'ятаю, дай Боже пам'яті, в якому це місті. Що коли давався старт гонкам, водії повинні були стояти біля автомобіля, і вони з вікна нажимали, заводили автомобіль і сідали вже в заведений автомобіль. Також в цій комплектації є підрульові лепестки. Ну, фактично, як користувач, я ними не користуюсь. Да, купили машину, там погралися на трасі, попереключав. Ну, коли ти на автоматі їдеш, я, в принципі, не любитель ганять. Є, до речі, є спорт-режим, ні разу ще його не включав. Нема потреби ганять, когось обганять, комусь щось показувати, доказувати. Да, є лепестки, красиво, стильненько, прикольно. Ну, я фактично ними, не фактично, я ними не користуюся.
Да, панорамна криша. Можна скільки хочеш відкривати, закривати ось на електроприводі. Не, ну це дійсно панорамна криша, це класно, гарно, красиво, приємно, досить цікаво. Ну, можна ось о, скільки хочеш. Можна трошки собі ось о, залишив. Але коли їдеш і гарне сонце, да, в голову добре сліпить. По підстаканникам. У нас в минулій машині у нас був Гольф 4. Там взагалі нема підстаканників. Дружина завжди мучилася, нема куди поставити каву. Є тут підстаканники. Вони знаходяться тут на панелі. От. Так от ставиться. Кава чи водичка. Да, дійсно, ну, закриває обзор мультимедії. Коли бутилка стоїть, вона тут впирається, не сильно мішає управлінню. Хоча управління мультимедії в мене є на рулю. Ну, трошки, да, в такому місці, що інколи буває заважає, але, ну, для нас це, в принципі, не є проблема. Тим більше ти ж не постійно ставиш туди пляшку з водою або каву і постійно їдеш, що вона тобі заважає. Попив кави, положив в двері, в карман, все, їдеш собі. Є тут навігація також, але стандарт, тут це не Google карти, стандартна навігація. Да, можна вводити пункти, куди їхати. Мультимедіа класна, але вона, коли ти звертаєш десь, вона не перераховує маршрут, то я ставлю телефон, включаю Google карти і їду. Фактично навігацією я не користуюсь тут. Що ми там? Включимо медію. Що цікавого тут, на прикладі, якщо порівнювати, ну, з ваговською групою не в круїз-контролі, а, господи, клімат-контроль. О. В принципі, я включаю на авто, воно хорошо обдуває, все в машині тепленько, але тут можна налаштовувати і пасажиру, чи під ноги дуло, чи на пасажира, і окремо можна налаштувати в себе. Наприклад, в ваговській групі, я зараз не хаю ваговську групу, також там хороші машини, але там можна температуру виставляти для пасажира і для водія окремо, а тут можна ще й окремо виставляти, куди що, щоб був обдув. О, ну, ми на авто їздимо нормально.
В принципі, французи молодці. От в 508 моделі вони зробили дуже класно, ергономічно. Я говорю як простий користувач автомобіля. Дуже класне розположення кнопок, коробки, на рулю кнопок. А, до речі, у відео на обзорах за ці колесика говорили, що коли рулем крутиш, о, музику включив, то чіпляєш колеса ці. Не знаю, я кручу, мені вони взагалі не мішають і нічого там не переключається. Бардачок. Чого бардачок, да? Там бардак, ну, ми поки стараємося, щоб бардаку не було. Ну, не сильно я скажу, що місткий бардачок, але нормально. Також там можна включати, виключати обдув, коли можна бутилочку з водою положити, і кондиціонер буде її охолоджувати. Ну що, в принципі, все розказав. Десь через місяць покатаємося, знімемо ще одне відео, як там, місяць користування автомобілем. Сидіння, зараз трошки, давай покажу. Сидіння, як там, напівшкіряні, напів з тканини. Тут по бокам шкіра, тут тканина, досить удобні такі, підтримують тебе сидіння, дуже удобні. Дуже удобні сидіння, класні. О. Взагалі, загалом, машина класна. Тому хто розглядає для себе француза, конкретно 508 Peugeot, я б рекомендував би. Машина вже D-класа, машина, салон дуже великий. Зараз, ну, переключу покажу на салон. Трошки покатаємося, місяць, потім знімемо місяць користування. Що де ми побачимо. В принципі, поки я машиною довольний. Машина класна. Казати по двигуну. В бензинових двигунах там потрібно тепловий зазор в клапанах регулювати. А от що мені, як в принципі механіку, мені подобається тут в цьому дизельному двигуну 2.0, я не знаю, не буду говорити за 1.6, тут стоять гідрокомпенсатори. Ну, це дуже кльово. Ніколи в житті не потрібно регулювати теплові зазори. Це, до речі, досить такий немаловажний факт, який і спонукав мене до покупки саме автомобіля з таким двигуном. Поки машина заведена, зараз покажу, як працює мотор. Ну, сам по собі досить тихий. Да, дізельок, калать, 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 але я б не сказав, що він досить шумний.
По удобству задніх пасажирів. От мене 1,82 м. Я, в принципі, люблю їздити так, щоб далеченько було крісло, мені зручно. Ну, ось я сідаю за собою. Мене не касаються коліна крісла, досить удобно. Досить удобно. Ну, удобно, коли ззаді два пасажира. Для трьох вже буде трошки тісновато, але в принципі машина велика. Машина дуже велика. Ось, зараз покажу. Так. Якщо буде видно. Та не кричи. Такий салон ззаду. Дитяче крісло. Є ззаду удобна така підлокотник такий, також два підстаканники. Там є віконечко в багажник. Ну, як кажуть, це віконце для лиж <laughs> або лопати возить. Досить великий салон. На відео, можливо, воно так не передається. Ще такий дуже цікавий дизайнерське рішення. От стоечки не зробили чорні, а вже сама криша біла. Ну, досить класний автомобіль. Як користувач, я б радив таку машину. Ще покажу з пасажирського місця. Такий досить, ну, навіть на 25 рік красивий салон, красива панель. Ззаді просто обдув, немає клімат-контролю ззаду. Все. Трошки покатаємося і тоді знімемо ще один обзор. Ще забув додати про ходовим якостям автомобіля. Ззаду тут вже багаторичажка. В принципі, машина м'яка. Я розглядав для покупки собі також і третій Меган. Там балка ззаду. Я їздив на третьому Мегані. Я б не сказав, що він там сильно жорсткий. Да, вже коли сів 508 Peugeot, відчувається, що так, вона набагато м'якша. В ходу м'якенька машина, дуже зручна. Ми навіть по трасі їхали, лежала білка задавлена. Я так різко рулем махнув. Досить стійко машина на трасі стоїть. Якщо порівнювати з минулою машиною, з четвертим гольфом, да, його трошки, якби є такий різкий Поворот зробив, підшатує ним більше. Ну, звісно, вже не той клас машини. Держить машина дорогу досить добре. Добре, їздили ми по серпантину, там по селам їхали, така дорога серпантином. Спеціально дав так 60-70. Досить хорошо, досить плавно заходить в повороти, тебе не кидає. В ходових якостях також машина, ну, дійсно, дійсно досить добра. Тому, ще раз кажу, хто розглядає собі 508 Peugeot, досить класна машина, зручна. От. Ми трішки прокаталися по трасі вже в перший тиждень. Дуже комфортно їхати. Машина добра.